Хіросі Накамура, відомий в Японії як Віщун з Кіото, поділився своїм баченням майбутнього України. Ось що він передбачає.
Я бачу, як у 2026 році економіка України починає стрімко зростати. До 2030 року вона стане східним тигром Європи. IT-сектор розквітне, наче сакура навесні, приваблюючи таланти з усього світу. У період з 2028 по 2035 рік Україна стане лідером зелених технологій у Європі. Сонячні панелі вкриють степи, наче золоті поля рису. Міста перетворяться на екологічні оази, гармонійно поєднуючи природу і технології. З 2027 року почнеться новий культурний прорив. До 2032 року українське мистецтво, музика та література здобудуть світове визнання. Фестивалі в Україні стануть такими ж відомими, як цвітіння сакури в Японії. Я бачу глибокі зміни в освіті з 2025 року. До 2029 року українська система освіти стане взірцем для багатьох країн, поєднуючи мудрість Сходу і прогресивність Заходу. У період з 2030 по 2040 рік Україна стане ключовим гравцем на світовій арені. Вона відіграватиме роль мосту між Сходом і Заходом, сприяючи глобальній гармонії та миру. Майбутнє України яскраве, як світанок над горою Фудзі. Ваша країна пройде через випробування, але вийде з них сильнішою та мудрішою. До 2045 року Україна стане країною, яку шануватимуть у всьому світі за її досягнення, культуру та внесок у глобальний розвиток.
Такі передбачення зробив Хіросі Накамура, Віщун з Кіото. Нагадаємо, довіряти передбаченням чи ні – діло кожного, але справжні прогнози щодо складних геополітичних ситуацій повинні базуватися на експертному аналізі та достовірних даних.